Вітаю, доброго вечора бажаю вам, мої друзі. Дякую, що ці десять хвилин проведете зі мною. Е, питання. Дуже класне питання, воно прозвучало несподівано, але тим не менше воно має сенс для того, щоб поговорити на цю тему. Вподобайки, коментарі, рекомендації і, звісно, підписка. Будь ласка, підпишіться одночасно на Facebook, YouTube, Instagram і Telegram. Отже, зачитую питання. Духовність – це вміння взаємодіяти з енергіями? А як ви думаєте? Чи достатньо навчитися взаємодіяти з енергіями? Це, до речі, те, чому ми навчаємось на першому ступені академії. Відчувати енергію, розвивати яснобачення, взаємодіяти з енергіями, працювати з енергіями. Що таке енергія? Так от, чи достатньо вміння взаємодіяти з енергіями для того, щоб бути високодуховною людиною? Давайте розглянемо, чи є високодуховною людиною е, темна відьма, наприклад. Чи людина, яка володіє там е, знаннями по астрології, нумерології, картами Таро володіє, може вам погадати, щось передбачити. Чи являється ця людина високодуховною? Чи являється любий монах високодуховною людиною? Чи хто їм, кого ми можемо вважати високодух або просто духовною людиною? Бо у нас як батюшка все духовна особа. А що він робить в своєму приватному житті, а інколи і за своєю кафедрою, ми не дивимося. Так як ви думаєте, всі названі мною Адже чорна відьма працює з енергіями. Високодуховна вона? Чи духовна вона взагалі? І ці розказні про те, що е, ти робиш добро, маєш робити і зло. Ви думаєте, це нормально? Це морально? Балансуються енергії в Всесвіті не тим, що одна і та сама особь працює і на добро, і думає на, на зло, і думає, що вона тут на зло поробила, а тут вона пішла поробила на зло і збалансувала. О, навпаки, пішла, живе на зло, а тут вона пішла поробила щось на добро і збалансувала енергії. Точно ні. Це не є балансом. Це не балансує. Якщо ти робиш зло, то ти на стороні зла. І ніякі твої дії на стороні добра не балансують. Якщо ти на стороні добра і твориш зло, то ти є зло. І це не балансується. А чи є людина, яка творить зло, високодуховною людиною? Давайте про це поговоримо, мої дорогі. Що ви думаєте про це? Чи ви думаєте, та людина, яка пішла на навчання і потім нічого не робить, а очікує від того, що просто вона... Це все одно, що ви хочете стати інженером, пішли на, е, цей, на навчання в е, виш, купили собі сесії, кожну, і ви вважаєте, ви стали інженером, або програмістом, або е, доктором, або ветеринаром. А навчатися ви не думали, що треба? А працювати, а практикувати ви не думали, що треба для того, щоб кимось стати? Чи ви думали, що ви пішли, прослухали курс лекцій і далі все, стало отак на свої місця? Так це не працює. Людина може і навіть і не думати про енергії, і навіть не молитися, і навіть не медитувати, і бути високодуховною людиною. Запам'ятайте це і запишіть це собі. Бо вона просто так живе. І, скоріше за все, вона не думає про свою духовність.
І можна все життя медитувати, молитися, розмовляти на біля духовні теми, читати біля духовні книжки, слухати біля духовну музику, практикувати певні практики, і то буде не про духовність. Про щось інше. Можливо, про гординю, можливо, про профанацію, можливо, ще про щось. Що ви думаєте з цього приводу? Ви знаєте, я зустрічав людей, які сидять і думають про високодуховність. Що це? Як би, щоб мене назвали високодуховним? Роздуми. Що ж таке високодуховне, що ж таке невисокодуховне? А я вам скажу, займіться собою. Займіться своїм життям, своїм організмом, тілом, тобто, своїми близькими, своїм помешканням, своєю головою і своїми думками, своїми емоціями, своїми рішеннями, своїм життям. Зосередьтесь на тому. І вам стане байдуже, чи ви духовна людина, чи високодуховна, чи ви просто щаслива людина. Можливо, вам треба зосередитись на особистому щасті. Дякую вам, що були цей вечір трошки з нами. Нагадую про марафони по фінансам, здоров'ю і парі. Нагадую про можливість навчання в нашій академії. Пишіть мені в особисті, пишіть тут питання, пишіть мені в особисті в месенджер Фейсбук. Вже менше ви пишете мені в інші місця, але тим не менше. Зосередьтеся в месенджер Фейсбук.
Отже, обіймаю вас, гарного вечора, миру якнайшвидше, через повну перемогу українських Зе Се У. Обіймаю вас серцем, з вами був майстер Овен Стефан. Гарного вечора, гарного мирного вечора і мирної ночі.